Благослови, Владико.
Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир усім!
І духові Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу одинадцять учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус, і, побачивши Його, поклонилися Йому, а деякі засумнівались. І, наблизившись, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Святитель Отче Миколай, моли Бога за нас.
Святитель Отче Миколаю, моли Бога за нас.
Дорогі браття, браття і сестри, всечесні отці, Дорогі іменинники, щороку, чи скажу так, навіть двічі на рік, ми вшановуємо пам'ять великого святого Миколая, церква якого і прозвала чудотворцем. Господь після свого Воскресіння показав, що людина може освятити себе. І людина може освятити тих, хто є поруч біля неї. Є дуже багато святих в нашій церкві, подвижників, страстотерпців, мучеників, які через віру в Христа розп'ятого, через віру в Його Воскресіння, спасаючись і надалі допомагають спасатися іншим. Одним із таких є і нами шанований Миколай, архієпископ Мирликійський чудотворець. Він своїми чудами не тільки після чи за час свого земного життя, а після своєї смерті і надалі продовжує дивувати кожного із нас. Хто з вірою і молитвою приступає до нього, як кажемо ми в молитві, то отримує все те, що необхідне для нашого життя. Так і сьогодні ми прийшли для того, щоб вшанувати не саму споруду, не сам пам'ятник, а вшанувати його пам'ять, вшанувати ту його чудодійну і животворчу силу, віру, ту, яку він мав в собі, і тією вірою повинен і надихає він нас сьогодні і буде надихати завжди. Святий Миколай – це один із е, стовпів нашої церкви, одна із опор нашої віри християнської. Бо вірячи в нього і визначив його силу в його благодать, ми віримо і в Воскресіння, віримо і в те, що ми, в свою чергу, як християни, робимо все для того, щоб і наша віра надалі давала нам відкриття в майбутнє. А це те, що ми повинні удостоїтися в те вічне царство, до якого Господь закликає, закликає кожного із нас. Що спонукає нас до віри? Звичайно, що спонукають нас і певні наші бачення в тому, що людина, яка була в упадку, вона все-таки по, через молитву, по вірі підноситься з того упадку. Таким, скажімо так, невіруючи був один із апостолів Фома. Він сказав своїм учням, братам, апостолам, що не повірю, поки не побачу, поки не доторкнуся його ран. І коли Ісус Христос з'явився, Він зразу ж промовив до нього: Підійди і торкнися моїх ран. І що надалі промовив, він сказав: не будь невірним, але вірним. І що каже Господь на заключення цієї притчі? Він каже: блаженні ті, які не бачили, а увірували. Багато є чудес, які відбуваються поза нашим розумом, але ми повинні вірити в те, що і якщо ми будемо просити Бога, то і чудо відбудеться з кожним із нас. Тому вірмо і благаймо нашого покровителя святителя Миколая, покровителя нашого міста, щоб він допомагав всім нам, всьому українському народу, і не тільки, а тих, хто просить нього допомоги саме через молитву. Тому нехай наша пам'ять, наша молитва до святителя Миколая дає нам велику віру, глибоку надію і щиру любов, щоб і він через наші молитви допомагав кожному із нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всім вам щиро дякую за спільну молитву. Дай Боже, щоб і цей проведений день, який ми розпочали з молитви, щоб він був для нас щасливим і успішним. Христос воскрес!